Обвинувачена в судове засідання не з'явилась. Через канцелярію суду на адресу суду було направлено клопотання від обвинуваченої Дроздової, в якому зазначено, так, в якому вона зазначає про проведення судового засідання в режимі відеоконференції. Зазначає, що відповідно до частини першої триста тридцять шостої судове провадження може здійснюватися в режимі відеоконференції під час трансляції іншого приміщення, в тому числі яке знаходиться поза межами приміщення суду дистанційно в разі неможливості безпосередньої участі. За станом здоров'я, необхідності забезпечення безпеки, проведення допиту малолітнього, неповнолітнього, необхідності вжиття заходів для забезпечення оперативності судового провадження, введення воєнного стану або під час карантину, встановленого постановою Кабінету Міністрів, наявності інших підстав. Відповідно до частини другої суд ухвалює рішення про здійснення дистанційного судового провадження за власною ініціативою або за клопотанням сторони. Відповідно до частини п'ятої триста тридцять шостої учасники кримінального провадження беруть участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції за поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів та кваліфікованого електронного підпису згідно з вимогами положення про єдину судову інформаційну систему. Також зазначено про лист Верховного суду щодо окремих питань здійснення кримінального провадження в умовах воєнного стану та рекомендації Ради суддів, через, якщо через об'єктивні обставини учасник кримінального провадження не може брати участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції за допомогою технічних засобів, визначених К П К, як виняток можна допустити участь такого учасника в режимі відеоконференц-зв'язку за допомогою інших засобів. Повідомляю, що на даний час я прибула для проходження лікування та тимчасового проживання на території Туреччини, Турецької Республіки. Проживаю за адресою, зазначена адреса, копію договору оренди долучаю до даного клопотання. Понад те, на території України в даний час тривають бойові дії, оголошений військовий стан, мають місце систематичне оголошення сигналів повітряної тривоги. Відвідування України за таких обставин вважаю небезпечним для мого життя і здоров'я, однак враховуючи, що не бажаю взяти участь в судовому розгляді, у зв'язку з викликом про необхідність у зверненні з даним клопотанням, прошу судове засідання проводити в відео, в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів, надати можливість мені обвинуваченню. Так, у зв'язку із клопотанням у мене є запитання до сторони захисту. Скажіть, будь ласка, захисники, якщо у вас є така інформація, то з яких підстав обвинувачена звертається? У зв'язку з станом здоров'я чи з інших обставин вона просить проводити судове засідання в режимі відеоконференції? Я не зрозуміла з клопотання.
Дозвольте.
Прошу.
Перш ніж перейти до безпосереднього розгляду, прошу, прошу ще долучити до матеріалів справи перекладений договір, копію, копія договору оренди нотаріальним перекладом на українську мову.
Спочатку ви можете відповісти на поставлене запитання. Ви зрозуміли, в чому запитання?
Виходячи зі змісту клопотання, вважаю, що підставами є, по-перше, неперебування на території України та е, в зв'язку з лікуванням, як зазначила обвинувачена.
Так. У зв'язку із тим, що вона лікується на території Турецької Республіки, я правильно зрозуміла?
В тому числі.
Тобто підставою для проведення е, судового засідання за її участі в режимі відеоконференції обвинуваченої є саме те, що вона проходить лікування в Турецькій Республіці.
Перше, а друга підстава, то що на даний час військовий стан оголошено, і вона вважає перебування в Україні небезпечним для свого життя і здоров'я.
Так, зрозуміло.
Дві підстави. Перша – в зв'язку з проведенням лікування. Друга підстава – в зв'язку з оголошенням військового стану та, як вона безпосередньо зазначила в клопотанні, наявність постійних обстрілів та небезпеку для свого життя і здоров'я.
Так, щодо лікування, чи є у вас відомості, які підтверджують про те, що е, обвинувачена Дроздова проходить лікування на території Турецької Республіки?
Ваша честь, на даний час немає. В зв'язку з тим, що е, вона прибула на територію Турецької Республіки та підписала відповідний договір оренди, наскільки мені відомо, восьмого числа, тобто на даний час ще цих документів немає, однак в подальшому такі документи за необхідності будуть долучені.
Зрозуміло. Сідайте.
Також прошу долучити копію матеріалів.
Зараз ми перейдемо до розгляду вказаного клопотання по черзі. Прошу, сторона обвинувачення, ваша думка щодо клопотання обвинувачення. Прошу. Прокурор.
Почну я.
Так.
Щодо заявленого клопотання, я хотів би зазначити, що в сторони захисту є не тільки права, а й і обов'язки, які вони зобов'язані дотримуватися. А в тому числі стаття триста тридцять шоста ка пе ка України визначає чіткі підстави для е, участі, участі проведення судового засідання в режимі В К З. І там наведено ряд виключних підстав, з яких судове засідання може бути наведено. Неможливість безпосередньої участі криміна-, учасника кримінального провадження в судовому провадженні за станом здоров'я або з інших поважних причин. Відповідно до оголошеного судом і отриманого в копії примірника стороною обвинувачення, вказаного клопотання, не надано жодного підтверджуючого документа щодо перебування на лікуванні, зазначених загальних підстав, з яких конкретно зрозуміти неможливо. Не, неможливість прийняти безпосередню участь в судовому засіданні або інших поважних причин не зазначено. Необхідність забезпечення безпеки осіб. Заходи забезпеч-, безпеки до особи не застосовувалися. Проведення допиту малолітнього неповнолітнього не застосовувалися. Необхідність вжиття заходів для забезпечення оперативності судового провадження.
А яким чином, ким вживаються заходи. Введення воєнного стану. Так я хочу наголосити, що воєнний стан вже триває понад три з половиною роки і до цього судового участь в судових засіданнях останніх було забезпечено. За наявності інших підстав, визначених судом, достатньо. Інших підстав не наведено. Враховуючи викладене, з урахуванням того, що в клопотанні не зазначено конкретно, з яких підстав, не надано належних доказів того, що саме на лікуванні чи з інших підстав. Тому я не заперечую щодо проведення сьогоднішнього судового засідання в режимі В К З з метою уточнити безпосередньо у обвинуваченої, з яких же конкретно підстав нею подано таке клопотання, які є для цього підтверджуючі документи. В інакшому випадку е, будемо клопотати з іншими клопотаннями про вжиття заходів забезпечення кримінального провадження.
Угу. Дякую, прошу вас.
Шановний суд, повністю підтримую е, сказане своїм колегою. Е, Дійсно, нам перше необхідно з'ясувати, чи дійсно обвинувачена перетнула державний кордон. О, окрім слів адвоката, будь-яких даних інших немає. Е, Окрім того, обвинувачена надано копію якогось документа, незрозумілою для особисто мене мови. Також би хотіли з'ясувати, що це за документ, з приводу його зазначила сторона захисту є переклад.